Набір прикрас ялинкових за 299 гривень. Срібні. В червоному кольорі за 349 гривень. Є такого плану біло-золотого за 399 гривень. Набір кульок за 199 гривень. Голубого кольору і такого рожевого. Є ось такий набір, він мені більше сподобався, тому що білого кольору, блискучий. Прикольний різдвяний такий декор. Льодяник за 179 гривень, він світиться, потрібно вставити батарейку, а от інтересно, а де він буде світитись? Мабуть, весь сам льодяник світиться. Новорічні гілки за 149 гривень. Новорічний декоративний вінок за 349 гривень. Можна на двері повісити, буде дуже красиво виглядати. Смаколики також вже є різдвяні. Набір фігурок з кондитерської глазурі 69 гривень. Там яєчки, це буде дуже класно для дітей. У вигляді доміка. Там сніговик. Хто ще там? А, там тільки сніговички. Пряник імбирний за 22 гривні. Мені дуже подобаються імбирні пряники, це мій фаворит. Є з різними малюночками. От ялиночка, єнотик, зайчик, лисичка. Класні. Набір цукерок за 249 гривень. 100 грам. Вушка прикольні такі ще. Льодяник за 24 гривні. Набір цукерок. Це адвент-календар. По 249 гривень. З 1 грудня можна починати відкривати для діток. Адвент-календар ще один від Millennium шоколадочки. Прикольні цукерки, це ж цукерки, правда, шоколадні? У вигляді автобуса. Для дітей, та навіть і мені все цікаво так. От набір цукерок за 109 гривень. У вигляді ялинки 169 гривень, це набір цукерок шоколадних. 120 грам з арахісом. Ух ти, які я класні знайшла шоколадки за 129 гривень, це з молочною начинкою. Подивіться, які кружечки. Кухоль порцеляновий в асортименті за 169 гривень. Мила кружечка.
Ємність, фігурка Санта-Клауса за 119 гривень. Чашечка за 249 гривень. Інтересно, тут ложечка має бути чи ні? Ні, тут немає ложечки. З кришечкою. Набір. Це дуже класно буде на подарунок брати за 299 гривень. Чашка з чокобомб. Я так поняла, це в молоко кидати і буде ніби як какао. А є ще з цукерками. Набір кульок червоного кольору за 77 гривень. За 99 такі будуть. Малюсінькі такі за 44 гривні. Набір прикрас за 69 гривень. Це хто такі? Сніговички чи хто це? Да, сніговички. Верхівка для ялинки 49 гривень. Блискуча в білому кольорі, в бордовому кольорі є і в золотому, а і ще в срібному є. В різних кольорах. Обручі за 39 гривень. З оленем, з такими вушками. Для кондитерки за 109 гривень є такий набір декору 130 грам. О, прикольно. За 34 гривні. Також набір декору. Це гамбургери. О, класні сніговички і Дід Мороз з цукерочками. За 69 гривень сніговик і пару шоколадних яєчок. Фігурка за 499 гривень. Набір прищіпок за 39 гривень. Вони прикольні, я би собі взяла. І такого плану є, але ці вже будуть за 44 гривні. Набір прикрас для ялинки за 44 гривні. Ангелики два. А це як феї. Це дві феєчки тут. А це квіточки. Наклейка новорічна на скло. Дід Морозом. А, тут є різні. Дід Мороз, носочок, ялиночка за 17 гривень. Прикраса за 39 гривень. Ручки за 34 і за 39 гривень. Новорічні. А, колокольчик.
З оленем і з дідом. Ого, з Дідом Морозом. Це вже не ручка. А що це інтересно таке? Статуетка новорічна у вигляді доміка за 149 гривень. Мені подобається тим, що вона блистить. Інтересна така кружечка за 199 гривень. Лижі. Є ще з оленем, також з лижами. Дід Мороз. А, вона ж на акції 69 гривень. Є набір посуду за 199 гривень. Акція. Малесенька така тарілочка і чашка. Тарілка фарфорова прямокутна за 249 гривень. Прикольненько. Статуетка за 169 гривень. Ну, ага, сюди можна серветки класти. Прикольно. Ух ти, які тарілки. А, це пластмасові тарілки. Червоного кольору є, зеленого і білого. По 44 гривні, також на акції. Набір приборів столових 109 гривень. Клас, які милі. Набір приборів столових таких по 199 гривень. Клас! Я тепер такі хочу. Тарілка за 169 гривень. Така теж прикольненька. Цукерочки можна поставити новорічні. Є ще така тарілочка у вигляді сніговика. І там є тарілочки прикольні новорічні.